Інформаційна п'ятниця на Т В сім плюс триває. Ми працюємо у режимі наживо. Ну і далі говоритимемо про цифровізацію у сфері культури. В Україні запустили реєстр базової мережі закладів. І вже у нашій студії начальниця управління культ... начальниця управління культури Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької обласної військової адміністрації Валентина Лукашук. Пані Валентино, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
Так, ну і ось, власне, знаєте, перше запитання, те, що стосується, як ви оцінюєте значення запуску реєстру базової мережі закладів культури для культурної сфери України?
Насправді це подія, яку ми давно чекали, тому що починаючи з двадцять першого року ми постійно якби формували ось цю базову мережу закладів культури, але ми її формували в більшості у форматі, там, наприклад, Excel-таблиці. Це було надзвичайно незручно, тому що нам доводилося зводити ці величезні таблиці, оскільки у нас закладів культури, які входять до базової мережі, майже тисяча вісімсот було. Зараз вже трошки цифра зменшується, але це було дуже незручно. Тобто завжди є якісь виправлення, якісь неточності. Зараз оцей реєстр, який запускається, то дійсно це отой гарний крок у сфері цифровізації культури, коли ми будемо бачити всю інформацію по нашій області, по сусідніх областях, взагалі по всій Україні. І це дійсно той крок, який мав би бути в сфері цифрової трансформації у культурі.
А, зрозуміло, а ось яку саме інформацію про заклади культури Хмельниччини вже, можливо, внесено до реєстру?
А, ну, я так думаю, що зараз тільки йдуть пілотні області, які зазначені в постанові, це буде Київська і Вінницька області. Вони будуть пілотними, на них будуть відпрацьовуватися всі механізми, як буде взагалі відображатися, хто буде вносити, як буде вноситися інформація, тому що інформація буде вноситися безпосередньо територіальними громадами. Відповідно, кожна територіальна громада буде звітувати за свої заклади культури, які розміщуються на її території. Саме ця інформація, вона буде лягати в основу тієї картки, яку буде кожний заповнювати за свій заклад. Відповідно, буде зазначатися найменування закладу, буде зазначатися, хто є засновником, розпорядником, адреса, код ЄДРПОУ, буде зазначатися керівника, контактні адреси, тобто це і адреса імейлова, адреса фактичного розташування закладу. Ну і, звичайно, можливо, будуть ще якісь ті, які інформація, яка не зазначалася, ну, скажімо, в тій базовій мережі, яку ми формуємо зараз. Але, скажімо, основна інформація, яка про заклад, про його діяльність, вона буде внесена саме до розділу по кожному закладу окремо.
А ось чи є вже перші результати, чи, можливо, зворотній зв'язок від працівників культури, так, щодо роботи з новим реєстром? Чи поки що це лише пілот, Вінницька, Київська області, вони ось над а, проєктом працюють і вже після будемо мати якісь результати і їхні відгуки?
Ну, зараз насправді працює Вінницька і Київська області, і за результатами відповідно цих напрацювань міністерством буде або проведена нарада якась спільна, це може бути онлайн, або дійсно ми будемо присутні всі на презентації цих результатів, тому що зараз реєстр, він доступний безпосередньо у тестовому режимі, доступ до нього мають тільки ті люди, які безпосередньо вносять інформацію, тобто це спеціалісти на рівні областей. Тому зараз подивитися, як працює цей пілотний проект, на жаль, не є можливим, але я так думаю, що десь за декілька місяців ми будемо мати перші результати.
Ага, а ось, можливо, якщо ми не беремо до уваги цей проєкт, чи зроблені якісь кроки на Хмельниччині для цифрової трансформації культурної сфери?
Ну, звичайно, ми йдемо в крок із Міністерством культури. Тобто, все-таки тон задає нам Міністерство культури, тому що воно створює загальні реєстри, які ми потім наповнюємо. Зокрема, це були одним із перших реєстрів, це був реєстр по культурній спадщині. Міністерство десь у двадцять, наприкінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого року презентувало один із проєктів, це називається «Є пам'ятка». Відповідно, це окремий портал, окремий такий сайт, де буде відображено про охорону культурної спадщини. Тобто все, що заноситься до державного реєстру, все, що набуває статусу пам'ятки культурної спадщини, щойно виявленого об'єкта, воно буде відображатися на цьому е, сайті. Відповідно, ми вже робимо наповнення цього всього, і е, це може, ну, тобто в нас зараз доступ є у режимі м, такого наповнення, інші мають доступ у режимі просто перегляду. Одним із таких ще проєктів, які презентувало міністерство і до якого ми всі маємо доєднатися по черзі, це є реєстр безпосередньо Музейного фонду України, тому що він був запущений у двадцять четвертому році. Це було викликано тим, що у нас є досвід із Херсонським краєзнавчим музеєм, коли його було пограбовано, а відповідно ми не знаємо, що саме зберігалося. Тобто якісь книги обліку, звичайно, були, але якби про кожен предмет було відображено на цьому реєстрі, ми би чітко знали би, що було захоплено, що у нас вкрали. Міністерство врахувало всі ці позиції і запустило оцей реєстр музейний, в якому кожен музей комунальної і державної форми власності буде мати свій окремий кабінет, вони будуть розміщувати там інформацію відповідно до свого основного і науково-допоміжного фонду. Тобто кожен предмет буде внесено туди окремо для того, щоб потім його можна було ідентифікувати. Але це пов'язано не лише з тим, що, наприклад, краєзнавчий музей був пограбований і ми не знаємо, що звідти вивезено. Але це і зараз почастішали вивезення культурних цінностей за кордон. І для того, щоб ідентифікувати, чи цей предмет, наприклад, є культурною спадщиною і він вивезений з певного музею або вкрадений. Тобто на цьому порталі можна буде ідентифікувати цей предмет. То ці от саме реєстри, вони є для нас важливими.
Зрозуміло, ну і власне ось таким чином і відбувається, готується повноцінний запуск реєстру в області, так? А ось у часових рамках, коли це відбудеться?
А ми маємо обмежений людський ресурс. Ось в цьому є дуже велика проблема, тому що а, якщо ми можемо сказати, наприклад, по музейний фонд, у нас більше майже чотириста предметів, чотириста тисяч предметів, які стоять на обліку, і кожен із цих предметів треба занести до цього реєстру. Це клопотка робота, тому що потрібно посканувати дуже багато супровідних документів. Зокрема, це і облікові картки, і уніфіковані паспорта цих об'єктів. Тому це, крім того, що людина виконує, власне, свої по інструкції, свої,
Посадові обов'язки.
скажімо, повноваження, так, ще і заноситься до ось цього реєстру. Тому тут не буде швидко, але ми сподіваємося, що це буде якісно зроблена робота. А по культурній спадщині так само більше майже чотири тисячі у нас об'єктів культурної спадщини, і цей кожен об'єкт має бути відображений у цьому реєстрі. Тому це теж досить така клопітка робота. Ну, базова мережа – це тисяча сімсот закладів, трошки більше. І так само вони будуть поступово заповнюватися. Ну, я думаю, що в декілька місяців ми все-таки вкладемося.
А ось, власне, чи дозволить система у майбутньому краще побачити потреби закладів у фінансуванні, у ремонтах, у модернізації?
Якщо там будуть, наприклад, відображені, ми ще не знаємо, які там графи будуть, якщо буде розширено, крім того, який ми зараз наповнювали інформацію про саму систему базової мережі, якщо там будуть відповідні графи, то так, там можна буде подивитися, в якому стані знаходиться заклад. Наприклад, сільський клуб. Чи він знаходиться у власному приміщенні, чи він в орендованому приміщенні, чи з ним ще якісь заклади в приміщенні знаходяться. Або, наприклад, стан цього закладу. Тобто він аварійний, потребує, або він взагалі припинив своє існування, просто на папері зберігається як заклад. Тобто всі ці моменти для міністерства є важливими, тому що вони виникають в процесі того, коли територіальна громада звертається про закриття того чи іншого закладу. І, відповідно, це буде така прозора система базової мережі, коли е, буде доступно всім подивитися громадянам України про той чи інший заклад.
Мгм. А ось які після того, коли запуститься реєстр, так, не лише ось у двох пілотних областях, у Вінницькій та у Київській, чи будуть нові сервіси або платформи для працівників культури? Які наступні кроки? Чи про це ще говорити, власне, рано?
Е, у нас Тут не рано говорити, тому що ми за це постійно говоримо, напевно, починаючи з двадцять першого року, коли Міністерство культури так вже офіційно оголосило про старт цифрової трансформації у цій галузі, ми говоримо постійно про реєстри. І їх Міністерство цифрової трансформації презентувало, що у нас буде якби в сфері культури. Ми так само говоримо про реєстр нематеріальної культурної спадщини. У нас він є місцевого значення і національного. Тобто він також потребує цифрової такої трансформації, коли не просто на папері, а ми можемо побачити це, відвідавши певний цифровий ресурс, і так само можемо подивитися, що саме в цьому реєстрі. Можливо, переглянути якесь певне відео, як проводиться якийсь певний обряд, або як готується якась певна страва. Тобто, як виконуються пісні, якщо це у вигляді, ну, пісенного фонду.
Угу.
Тобто, має бути не тільки на цього об'єкта нематеріальної спадщини, а й подивитися, як він. Ми його повинні відчути, як він має вигляд, як він а, взагалі представлений у нас в Україні або, наприклад, в Хмельницькій області. Тому це дуже важливо саме мати ось цей реєстр. Крім того, дуже багато якби, ми говоримо про те, що адміністративні послуги, вони також мають бути в сфері культури у цифровому вигляді. Зараз вони так п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків у нас вони в сфері цифровому, і п'ятдесят відсотків ми залишаємо все-таки через ЦНАПи, і ми їх приймаємо у паперовому. Єдине, що у нас було так запущено, це погодження проектної документації на проведення робіт на пам'ятках, дозвола. Вони були запущені через систему єдиної державної системи у сфері будівництва, скорочено Є Д С С Б. Десь років два назад міністерство це запустило спільно, і ми зараз маємо дуже гарні результати, тому що саме ця система, вона не пропускає, якщо є порушення у сфері культурної спадщини. Тому тут якби є такий позитив. Я так думаю, що ми будемо очікувати решта послуг, які ми будемо надавати виключно в цифровому варіанті.
Пані Валентино, а ось у майбутньому планується популяризувати цей реєстр, ну, такому, так би мовити, піар-кампанію для того, щоб люди справді користувалися цим ресурсом?
Цей ресурс має знати не тільки ті люди, які ним користуються, тобто це працівники закладів культури або там міністерство чи обласні адміністрації, територіальні громади.
Тут потрібно широко проводити таку кампанію, я би не сказала би популяризацію, рекламну навіть, для того, щоб дійсно будь-яка людина, будь-який громадянин, живучи навіть у віддаленому населеному пункті, міг би зайти до цього реєстру і подивитися. Він би тоді би дійсно брав активну участь у житті громади. Можливо, в нього є якийсь давній рецепт якогось, якоїсь страви, і він міг би поділитися, подивившись, що його немає в реєстрі. Або, наприклад, він переймається долею закладу культури, який знаходиться в територіальній громаді. І саме це би дозволило залучати громадян і залучати їх до активної такої підтримки сфери культури.
Ну і, власне, таким чином цифровізація, напевно, вплине на збереження культурної спадщини того чи іншого українського регіону.
Ну, сто відсотків вплине, тому що я вже кажу, що є перші результати, коли, наприклад, проводиться будівництво в історичних ареалах, а ну, просто люди несвідомо не беруть погодження, а відповідно, коли об'єкт здається в експлуатацію, вони здати його вже не можуть, тому що він побудований з порушеннями. І тут якраз виникає така колізія, коли потрібно було на початку це зробити, а не в кінці, і міністерство не погоджує такі проекти. Тобто тут вже є такі прецеденти і, наприклад, інші вже, ну, наприклад, архітектори вже в територіальних громадах повідомляють про те, що це має так відбуватися, тобто воно сприяє збереженню.
Зрозуміло, пані Валентино, я вам дякую. Дякую, що ви сьогодні у п'ятницю завітали до нас у студію. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із начальницею управління культури Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Хмельницької обласної військової адміністрації Валентиною Лукашук. Ну а сьогодні, на сьогодні я прощаюся з вами і зичу вам гарних та спокійних вихідних. У режимі наживо побачимося вже.